Очищаємо свій організм правильно, підбором правильної програми, базової програми, яка буде впливати на всі органи і буде їх відновлювати. Що саме буде входити в цю програму? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Магній. Саме цей мінерал буде гарно заспокоювати нашу нервову систему, тримати її в нормі, так і допомагає в процесах травлення. Мікобан – це розумний сорбент, який виведе і абсорбує з організму всі токсини, шлаки, радіонукліди, все, що було, значить, некорисним в нашому організмі, не порушуючи нормальної мікрофлори. Фунгіцин. Вбиваємо і виводимо з свого організму грибки і боремося з інфекціями. Гельмітозин – надійний захист від паразитів та інвазій. Дермісан – очищаємо кров і шкіру. Лімфорен. Саме завдяки цьому препарату ми оновлюємо і очищаємо нашу лімфатичну систему, тому що це є каналізація нашого організму і потрібно, щоб вона була в нормі. І, звісно, знімаємо все навантаження з нашої печінки, виводимо з неї токсини, даємо їй краще відновитися, відновити жовчовідтік, щоб налагодити всі процеси травлення. А ти вже очистив свій організм? Якщо ні, пиши в приват «Хочу очистити», і я допоможу підібрати саме програму для тебе. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.